Обуві. І зразу напроти неї
Угу.
двохповерховий будиночок. Про нього ніхто навряд чи в Тернополі хтось знає, що це за будинок був за радянської влади. А я через те, що публікаціями займався в різній пресі, в першу чергу технічній, то був змушений ходити туди за дозволом на публікацію. Там, <laughs> чому я кажу, що мало хто знає це. Там знаходилась фірма, яка давала дозвіл, в общем, збереження секретів в відкритій публікації. Естественно. Чого я кажу, що це от і навряд чи.
Але я не можу зорієнтуватися, я ж там ходжу чи не кожен день. Це не це не
От оце фабрика, от напроти нього.
Оце. А, то це школа мистецтв. Да-да-да, секундочку.
Я ж кажу, що був цей інпошив обуві. О!
Школа мистецтв. Я ж просто не знаю, як вона була.
Оце,
Так, так, так.
значить, це от був будинок, де працювали, зберігали таємниці в відкритій печаті. Тобто всі публікації проходили через цей будинок. От, і вони давали дозвіл на перечитували, перевіряли і давали дозвіл на публікацію.
Не знаю.
Тобто навіть чисто технічні статті, в яких вони бельмеса не січуть, от, так як не сікла в нас одна дівчинка, яка друкувала е, винахід, от, і по ходу е, текста, ну, у нас є такий термін тригер. Ну, тригер – це пристрій з двома е, російський, маю по-українськи не згадаю, устойчивими состояннями. Тобто або знаходиться він в нульовому, або в одиничному стані. В залежності від того, пройшов сигнал, він став нульовий, як виключатель.
Угу.
От. Ну і по тексту було весь час тригер, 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 тригер. Ну, вона як друкувала, то замість тригер по всьому тексту трипер, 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 трипер. Ну, як взяли, то ми чуть не повпісювались так. Ну, найближче знайоме слово надрукувала. Тріпер. То приблизно так само ті люди розбиралися в тих речах, що я їм носив.
Але нічого попасти в пресу до того, поки не пройде їхню, не могло.
Не можна було. Не можна.
Це стосувалося без виключення всієї місцевої преси.
Вони, вони давали, вони давали заключення, що дозволено в відкритій печаті. От, справа в тому, що коли робиш винахід, от, то е, теж е, треба було це дозволення, тому що воно може було, могло бути пов'язано з приміненням десь військовій техніці і так далі, і так далі, то вони давали таке заключення, що дозволено в відкритій печаті. Через що я проходив коло цього будинку, я згадав тебе. І був впевнений, що ти не знаєш, що тут було.
Та звідки?
Е, Коли ця споруда тут з'явилася,
Ну, це десь сімдесятих роках.
і вона, напевно, що спеціалізовано для них будувалася.
Напевно, спеціально для них будувалося.
І мала, може, назву якусь телефонувала.
Там не було ні вивіски, нічого. Все було шито-крито. Там було шито-крито. Там, може, назву якусь вона і мала, але якщо була, то дуже маленька табличка. Ну, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Але це був, як же вони його називали, я згадаю, як вони називали.
Може, в народі просто побутували якось, ну, якось же ж називали будинок сам. Як?
Ні, я маю на увазі організацію, як називали.
Ні, я розумію, але, ну, наприклад, опис місця там якось. Ну, бо ж нас популярно називають місця.
В народі ніхто не говорив. Ні, ні. Скоріше всього, що ніхто не знав, що там знаходиться.
Ага.
Розумієш? Скоріше всього. Знало буквально по пальцям перерахувати людей, які займалися якоюсь писаниною і були змушені сюди звертатися для того, щоб направити в редакцію.
Угу.
Розумієш?
І ми можемо говорити про всі статті без виключення, незалежно від жанру і тематики, чи тільки спеціалізовані?
Я не можу тобі за всі сказати, а те, що стосувалося мене, то я можу чітко сказати.
Тільки те, з чим ви стикалися. Хм. Але напевно, що в ті часи всі матеріали проходили таку перевірку.
Інакше кажучи, то, то були, скоріше всього, інакше кажучи, то були це будинок цензорів державних, партійних, можна так сказати.
Цікаво. Я вперше чув, ніхто ніколи мені взагалі в житті не згадував.
Я тобі кажу, що добре, добре, що я згадав.
Я думав, що це споконвічно будувалося для школи мистецтв.
Ні. Така школа. Я поняття не маю, що там зараз.
Та й от про що й мова, так.
Розумієш, а то, що було тоді, то я знаю. Там була прохідна, там можна було зайти. От, якщо тобі давали пропуск, перепустку, то ти міг пройти. Ясно, що з паспортом, з документами була е, прийомна, де до тебе виходили, приймали твої папери, або потім тобі виносили твої папери. В общем, в такому плані. Ну, приблизно так, як ка ге бе, в ка ге бе теж так само. Приходиш, до тебе виходять, є спеціальна комната, кімната для відвідувачів, поспілкуєшся і розійшлися. Так що то знаменний будинок, а не так собі школа мистецтв.